Привіт-привіт, розпакуваннячко сьогодні. І сьогодні в нас в гостях модель еф те тисяча п'ятсот ем вісім, ну або ем вісім, як його просто називають. Це М-клас, один з найбільших земки. Існує ще ем десять, але його дуже важко знайти, дуже важко зловити. ем вісім, ем вісім все-таки більш ходова модель. Діаметр два має бути і два, но перевіримо точно. Виробник номінує його на півтора кіловати, це, я вважаю, трошечки є завищені значення, хоча, з іншої сторони, виробник часто називає, що це буде при дванадцяти метрах в секунду, а не при плюс-мінус десяти, як ми звикли е, заміряти номінальну потужність. При десяти там буде в районі кіловата, ну, може, з невеличким хвостиком, не більше. Розпаковуємо, дивимося, що всередині, і будемо спостерігати, як же він буде себе вести в роботі за якийсь час незабаром. Коробочка, коробочка розпакована. Ну і тут я вам скажу, це, звісно, прикол. Я знав, я думав, що тільки я таке роблю деколи для коробок, коли, скажімо, не влізає в оригінальне. Да? А тут, виявляється, бачите, і завод зробив. А може, коробки в них скінчилися більшого розміру та використали меншу та подовження. Да? Ну, а що робити? Рішення є, рішення є. Як, як, як могли, так і вийшли з ситуації. Що всередині? Це у нас вершок, зверху у нас знаходяться лопаті, тобто от вершок, от по чому це видно, по цих стрілочках вверх. А, значить, інструкція коротка зі збирання, все вони від ем три сунуть, я бачу. Є, до речі, книжечка, вона дійсно може бути порадником для початківця, для того, хто нічого не знає в вітряках, як правильно, що куди. Тут є певні, певна інформація по те, по тому, як його збирати, як його краще ставити, якісь там параметри, дані, все можна подивитися, перевірити. Зверху нас зустрічають лопаті. Лопаті такі самі, як на ем п'ять, тільки, ну, пропорційно більші. Та? Тобто, ну, це ж має значення ж розмір. Да? І давайте зробимо наступне. Давай. Нам же ж треба чітко зазняти її розміри, її параметри. Я беру рулеточку, і ми будемо все міряти. Напрям переплутати не вдасться, тобто, бачите, Onward Direction у вас це позначено. Сама лопать виглядає абсолютно якби адекватно. Єдине, що вона, ну, не є, не є найкращою з тих, що в принципі можна для вітряка придбати. Але вона є адекватною, тобто вона дозволить машині працювати певний час, поки ви не навчитесь, не зрозумієте, як воно працює. Для старту цього є більше, ніж досить. Схоже дуже, що вона виготовлена із пластмаси. Не впевнений я, що це щось інше. А, хоча б по масі, ну, до речі, давайте зважимо зараз теж, підемо перевіримо, що до чого. До параметрів лопатей за секунду. Так, давайте заміряти, що ж у нас по лопаті. Значить, повна довжина не збрехала сто вісім сантиметрів. А тепер же ж менші е, речі теж варто поміряти, такі, наприклад, як Ширина лопаті на кінчику. На кінчику вона є досить тоненькою. Отак буде краще видно. п'ятдесят п'ять міліметрів на кінчику. І в найширшій зоні, в найширшій зоні у нас... Це незручно одною рукою робити. В найширшій зоні у нас сімнадцять сантиметрів. Якось так. А, ну і маса. Так, я інструмент оцей вже взяв. Він обнулений, да, бачите, нуль нуль по масі. Кладу сюди лопатку. Як же ж так її покласти є. Отже, маса одної кіло сімсот сімдесят п'ять. Ну, я не буду зважувати зараз всі три, щоб порівняти масу між ними. Але е, це обов'язково робити при монтажі, щоб розуміти, де є який перекос, і нормально відбалансувати гвинт. Це задача вже для монтажист, для того, хто ну, займається зборкою вітряка. На місці. Так, що далі? І відкрита коробочка. Тут у нас все за класикою, компоновка звичайна, ну, наклеєчка така сама, як і зовні, да, нічого зайвого. І я вам зразу скажу, що тут так само, як і у всій М-серії, треба хвостовою лопатою і з хвостовою штангою щось рішати. Її треба знімати, замінювати на більшу вдвічі за площею і по довжині, ну, в півтора рази точно, в два рази теж буде нормально, якщо ми збільшимо довжину самої хвостової штанги. Але впершу, але ключове це і те, і те разом. Тобто зробити щось одне буде недостатньо, треба і площу міняти, і довжину міняти. Чого китайці роблять так? Ну, скоріш за все, через те, що пакування є обмеженим, да? Тобто тут якби банально, ну, вони так уже розробили, де, де, де і все. Ну, це моя така думка, багато хто з цим теж згоден. Давайте ж подивимося, що у нас тут ще є. Так, це хаб. Хаб алюмінієвий, такий самий, як і на ем п'ять я розказ, розкривав, показував. Тут є ця пластиночка. Значить, сам хабчик у нас алюмінька, литий, натуральний, з різьбою прямо тут всередині. Значить, все ставатиме на свої місця. Фланчик у комплекті, той, що, той, що на трубу приварюється, до якої ви кріпите потім вітряк за е, оці от отвори. Так, що тут ще є? Ну, носик, пластмаска, по ідеї. Зараз доберемося. Да, це пластмаска. Все така сама, вони не змінюють компоновки. Е, нічого надзвичайного. Ну і комплект болтів, повністю весь в наборі. Я тут бачу, що бачу? Бачу фланцеві болти, бачу для лопатей і бачу довгий для носика. До речі, з гроверами. Так що все окей. В принципі, я думаю, можна буде користуватись. Ну і тут цікавий момент. Сама генераторна частина. Генератор у нас шпоночний, тобто це вже якби, ну, зовсім інший рівень генератора. Не поверну зараз, ну, коротше, все одно будемо його діставати, то побачите пізніше, що він шпоночний. І мені от цікава оця відстань, тому що Навіть всерединці між е, оцими беру, між кришечками, тому що мені здається, що сто сорок п'ять міліметрів це трошки хорошо так більше, ледь не в півтора рази, ніж у мене на ем п'ять, який висить отам. Тобто зараз спробую, я правда не знаю, як би його полізти подивитися. Я перевірив старе відео, там я не знімав конкретно цей показник, я знімав всередині. Так от всередині там чотири сантиметри в ем п'ять, да? А тут <laughs> можемо позовні побачити, що зовні він набагато більше. Ну, якби, тобто тут, скоріш за все, генератор, ну, як мінімум шість сантиметрів всередині набиш заліза. Якщо власник цього вітряка, а це Олексій, я вас на його канал запрошую, ми з ним зробимо обов'язково колаборацію. Це відео вийде у нього на каналі, а тоді, коли будемо монтувати і він збиратиме, я те відео розміщу у себе на каналі. От, то обов'язково будемо це все перевіряти, тестувати, тому що всі мають знати, що в реальності і як воно дійсно працює е, по-чесному. Да? Нам не потрібні ніякі зайві накрути, нафіга воно нам треба. Вітряк має працювати на користь людини, а не продавця вітряка. І це дуже важливо. Це є моя позиція. Якби е, я намагаюся її всіляко по можливості дотримуватись. Так, давайте я його дістану, зважимо. Ну, а тоді, якщо буде досвід від, від Олексія його розпакувати, розібрати, поміряємо ще серединку. Якщо не буде, значить це подивимося вже пізніше в іншому відео. Ну, поки що наразі все. І так, скільки ж воно важить? Це ем вісім, повністю він ніде не торкається землі, повністю він на площадці. двадцять один шістдесят шість кілограми. Це, е, власне, вітряк. Що у нас тут на ньому є? Ну, от такий от вал, бачите, я казав, що шпоночка вже є, шпоночне кріплення. Без хаба, без носика, без лопати, без болтів, без нічого. Ну, це нормально, це нормально. Я думаю, якщо додати лопаті, хаб та все інше, тут якраз десь під тридцять кіло і вийде легко. Тому що сама лопать один і сім, майже один і вісім, та ще хаб, та ще, та ще, блін, і так далі. Ну, коротше, буде, буде тут тридцять кілограм легко. І насправді розбирається він досить просто. Це геніально придумано. На таку пластиночку кріпиться струмознімальний механізм. Він тут класичний щіточний, мідно-графітові щіточки використані. Вони підпружинені за класикою, тобто, ну, ні, ні, нічого надзвичайного. Тобто в разі по мірі стирання вони будуть просто е, підходити до таких от латунних е, струмознімальних отаких от елементів, да, які у нас прокручуються, які у нас там на підшипнику. А там всередині на цю пластиночку, ну там, бачите, там я спеціально я накрутив тих два болтики. От ця пластинка от кріпиться, от, от ці місця, де вони жили. І легко можна зібрати окремий генератор, два підшипники. Зараз розберу до кінця, побачите, такі два підшипники. І я вже бачу, що тут напакували е, мідяки нормально і дванадцять полюсів за класикою. Ну давайте ж розберу детально, подивимося все повністю. Бо, ну, це поки що, блін, це він вартий того, однозначно.
Це було не так просто, але я це зробив, використавши там певну систему підваг і так далі, всього іншого. Ну, давайте ж габарити. Казали мені минулого разу, що я не заміряв діаметр е, статора ротора. Да? Ну, давайте тут заміряємо. сто десять. Е, це, відповідно, чуть-чуть менший. Да? Я точно не скажу, тому що мені буде заважати е, магніти це зробити. Але по магнітах тут дуже цікавий момент. Дивіться. сім сантиметрів. сім сантиметрів уже набір магніта. І ні міліметром менше. І це, якщо не помиляюсь, оба, на один сантиметр уже більше, ніж у херсонця, і на сантиметр менше, ніж у еф те тисячника. Отак от. Ну, а сам розмір магнітів тут такий самий. Тут двадцять п'ять і товщина його п'ять міліметрів. п'ять міліметрів. Отака, отакий от його а, реальний габарит. А, що ще не вистачає? Ну, тут теж, якщо тут заміряти, тут буде тих самих, не знаю, видно чи не видно, ну сім, сім сантиметрів є чотеньких, воно від, від зацепа. А, другий підшипник, да, ви його побачили, він там є, він маленький, але тим не менше він якраз слугує підтримкою для цієї частинки вала. Тут закручено все, бачите, як на, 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 ну, додатковою гайкою, якби. І це, насправді, ця конструкція мені подобається значно більше. Тобто, ну, серед М-серії мій улюбленець це М вісім, так, однозначно. Єдине, що я вважаю, що він все ще за малий діаметр має. Тобто діаметр з лопатками метр один нуль вісім, да, метр і вісім сантиметрів, я вважаю, це йому замало. Йому хоча б два з половиною метри, а краще навіть два і шість, може два шістдесят п'ять, якщо такі хтось лопаті кастомні робить. От тоді було би в самий раз. І тоді це було би якраз під стать цьому генератору, тому що генератор тут може дати, будь здоров, не півтора кіловати і навіть не три. Тобто йому з, з таким габаритом буде нормально. Ще не вистачило, ми не поміряли ще товщину самого провода. Я зараз знайду якийсь, візьму штанген і поміряю, ну як можу, да, чим маю. Поміряю товщину ще самого, самої проволоки, яким намотаний сорокавосьмивольтовий в даному випадку ген. Так, всі поїхали міряти. Поїхали міряти. Обнуляю я його. Є. Ось тут я дістав проводочок одненький і заміряємо, що у нас по товщині, що вдасться наміряти. Ну, один, хай один. Десь в іншому місці попробую. Що я не маю мікрометра.
Тому міряю чим можу. Один. один міліметр. На дев'яносто шістивольтовому, пам'ятаєте, нуль вісім використовувався, тут міліметровка, один міліметр. Так це в діаметрі, да? Е, значить, е, не кажіть мені більше, що китайці використовують тонкий провод на сороковосьмивольтових генераторах, бо це брехня. Тобто тут один міліметр – це дуже добре. Це насправді дійсно дуже-дуже добре, і питання зауважень до цього у мене ніяких немає. І давайте, я то його зберу зараз, да? Але давайте коротко висновок. Висновок насправді дуже простий. Хочете починати, та починайте зразу з М вісім. Ця модель має потенціал для розгону, для розвитку чудесний. Особисто я вважаю, що йому дійсно можна давати значно збільшене вітроколесо, тому що генератор тут, будь здоров, він бомба в порівнянні з М п'ять з тим же. Він практично вдвічі більший. Розумієте, різниця в ціні не вдвічі, ніфіга не вдвічі, а генератор вдвічі більший, ну, практично вдвічі більший. Тому так, так, ви будете мати проблему з хвостовою лопатою, так, з хвостовою штангою, її треба подовжувати, збільшувати, але це вже такі дрібниці, це те, що можна зробити самостійно. А оце, оце тут достойне. Тут якби питань і зауважень якби ніяких. А де купити? Та ви знаєте де. Або у Джесіки, або у мене, якщо не вмієте у Джесіки напряму купляти. Тому тут таке діло. Це вже ваше право і ваш вибір. Добро, поїхали далі. Далі буде монтаж і встановлення, але це на каналі в Олексія. Пізніше, через якийсь час, йому ще вишку закінчувати. Фланчики він уже там привіз, але ще все це варити, складати, бетонувати. А зараз а, побетонуєш, да, в таку погоду особливо. Ну, тим не менше. Все буде добре, тримаємось, па-па.